Всім привіт! Сьогодні в нас буде спідран по атрибуту. Дивіться, щоб дістати певну кількість атрибута, потрібно піти на спот, потрібно мати якийсь буст, щоб його дістати. Взагалі на скрайді X100 з атрибутом проблема, і він доволі таки недешевий. Так ось, щоб вставити хоча б сет 3 на 60, робіть як я. Створили персонажа, наприклад, це буде в нас Хавк. Починаємо грати і записуємо час, за який ми зробимо певну кількість атрибута. Поїхали. Апаємо, 40 level. Вбиваємо моба, летимо одразу до Ріна, беремо квест. Виконуємо квест, проверка снабжения. Здаємо квест Марселі. Точніше, спілкуємося з ним, вертаємося до Ріна. Спілкуємося з Ріном, отримуємо 40-й, відправляємось на Алігатор Ісланд. Тут одразу беремо собі стартовий набор, вдягаємо біжутерію, вдягаємо ось це все, беремо шмот, лук. І набиваємо 50 мобів. Коли набили 50 ітемів, летимо до Ріна здавати квест. Вибираємо базове завдання, перший квест. Ми 76. Alt-B, беремо професію. Далі Alt-B, робимо телепорт, Hellbound, Шедай. Підходимо до матраса, беремо квест. Так, не поняв. Він же ж 76-го. Не поняв, а слідуючий цей з якого? Значить, треба не 76-й, треба більше, понятно. Так, я качаю 78-й, бо, скоріш за все, той квест 78-го, так як по старінки на Hellbound потрібен 78-й level. Так, дубль 2. Пробуємо взяти квест у Шадай. Так, все. Ви отримали 1, 2, 3, 4, 5, 6 каменів атрибута. На даний момент це приблизно 50 лямів, якщо їх купувати.
Ви можете зробити на це все потратиться хвилин 10, максимум 15, якщо робити все так, як я зробив. Це створити персонажа, зробити два квеста, піти добити в варку 2 левела і піти на Шедай взяти квест. Все, у вас плюс 6 атрибута. Ви просто шмотку берете потрібну, кидаєте сюди і вставляєте атрибут, який вам потрібен. Просто видаляєте персонажа, новий, новий аккаунт і далі. Цей квест не на IP, не на хвіт. Ви можете його робити скільки завгодно на ваших аккаунтах. Ще один квест, я знаю, береться в Адені. Ось тут у мастера атрибутів. Я не знаю, зараз попробую його зробити. Якщо він працює, то також можна на кожному персонажі також робити і квест. Ні, на жаль, цей квест відключений на цьому сервері. Ну, по ньому можна було взяти, по-моєму, 5 каменів будь-якого атрибута звичайного. Але він тут відключений. Але тим не менш, можна <laughs> зробити 6 каменів на персонажах. Один аккаунт, 7 персонажів, в кожного по 6 атрибутів. З одного аккаунта, на який ви потратите приблизно годину по накатаний, можна зробити 42 атрибута. А це, повірте, на ринку, не маючи нічого, це дуже немало. Я вам зекономив просто тонну грошей, бо не маючи нічого, можна дістати купу атрибута.